Нейрографічний алфавіт. Він складається а, з чотирьох елементів в нейрографіці. Це коло, тобто прості фігури, коло, квадрат і трикутник. Це основні прості фігури, з якими ми працюємо. Також до складу нейрографічного алфавіту відноситься також нейрографічна лінія. Коло – це відображення енергії походження. Це нагадує нам про цілісність, нескінченність, враження від коло як весь всесвіт. Да? Це коло здоров'я, це коло сили, це те, що, наприклад, сонце, да? Те, що тепло, те, що гармонійно. І е, ця фігура з всього нейрографічного алфавіту е, найгармонійніша, найбезпечніша фігура. І е, ми ніколи колом не, не е, зіпсуємо е, свої малюнки. Тому, якщо ви не знаєте, яку фігуру можна, не можна використовувати в нейрографіці, ви завжди можете звернутися до фігури кола і зазначити будь-який об'єкт або суб'єкт фігурою кола. Трикутник. Трикутник – ця фігура е, втілення енергії і конфлікту. Чому? Тому що тут виникають вже кути, да, в відмінності від кола. І якщо це кут, яка у нас іде е, асоціація з кутом? Ну, перше, ми не можемо далі пройти кут, да, як нібито немає вихіду. Друге, це щось гостре. А гостре – це конфліктне, тобто така от логічна складова відбувається. Але е, у трикутника є як негативні, так і позитивні якості. Зараз я перерахувала як нібито негативні такі якості. А, але до позитивного відноситься те, що трикутником ми завжди будемо відображати е, фокусування уваги на чомусь, да, прям фокус, конкретику якусь. Ми можемо трикутниками навіть показати напрямки якісь, як куди нам рухатися. І от одне з головних слів – це рух, це е, дія якась. Якщо ми хочемо собі, е, собі або комусь е, дати такого золотого пенделя, то ми колом це не зробимо. Нам потрібна ця дія, нам потрібен цей трикутник. Але я одразу хочу попередити для новачків, поки що ви не напрактикувалися на малюнках, не відчули весь спектр рефлексії, не змогли опанувати цю рефлексію, не вводіть в свої малюнки трикутники. Тільки для практиків в нейрографіці, хто вже там тридцять-п'ятдесят малюнків намалював, да, і може е, регулювати свою рефлексію, тоді ви можете вводити трикутники в свої композиції. Квадрат. Квадрат, він також має кути, да? Тобто, як і у трикутника, також кути. Але коли ми бачимо квадрат, що відбувається з нами? Ми одразу можемо побачити, відчути, по-перше, це стабільність, да? І це зображення такої надійності, це як будинок, як цеглина, яку ми закладаємо, і це як фундамент, основа, і щось постійне. Да? От у нас з квадратом асоціація йде постійності, тому що чотири, да, чотири точки, чотири точки уваги, це, наприклад, пори року, це чотири сторони світу, да? Це те, що незмінне, це одне, кожного разу воно буде повторюватися, да, як от чотири кути. Але в, в квадраті можуть бути негативні якісь моменти. Це коли ви підсвідомо просто намалювали і не знаєте, да, от навіщо вам квадрат, то там потрібно задати запитання, про що він? Він у вас як в позитиві намальований, чи як в негативі? Позитив я перерахувала, а негатив в квадраті – це е, за, застій, да, як болото якесь, яке постійно одне те саме, як день сурка, я кажу, <laughs> постійно повтори, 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 нічого не змінюється, як затягує нібито болото.
Але це тільки коли підсвідомо намальована ця фігура. Якщо ж ви свідомо вносите, я не думаю, що свідомо ви будете вносити якісь негативні моменти, як в трикутник, так і в чотирикутник, в квадрат або будь-яку іншу фігуру. З лініями зараз ми з вами окремо запишу відео щодо нейрографічних ліній.